У Гоптівці, що межує з Білгородською областю, російськими снарядами понівечена кожна хата. І гуркіт фронту на околицях прикордонного села лунає щодня. Там немає світла, газу та мобільного зв'язку. Утім, нечисленні місцеві жителі не стали відмовляти собі у святкуванні Нового року. Покликали за стіл і нашу Ірину Антонюк.
Від центру Гоптівки до кордону півтора кілометри. Окупанти його не пощадили. Кожна хата понівечена, електромережі та газ перебиті, а залатані вікна й досі щодня здригаються від вибухів на околицях. Та в імпровізованому сільському клубі напередодні Нового року гамірно і господині накривають на стіл. До гарячого обіду від волонтерів кожен приніс щось із власного льоху.
Ковбаси, компот принесла з винограду. І хочемо стрі, встрітити праздник, як усі. Як зустрічають. Ну це ж праздник, ну, це ж так гарно.
І новорічне дерево знайшли.
Школу розбомбила, але ялиночка вціліла, я її витягнула звідти. Ну, ось притягнула сюди, бо вона більша. У мене було по минулому році три, але маленькі, а тепер одна, але велика.
До повномасштабного вторгнення в селі було близько тисячі жителів. Зараз заледве можна нарахувати з півсотні. Та геть усі зібралися до столу.
Так, всім місця хватило. У всіх місце є.
Минулий Новий рік після звільнення села вони теж святкували усі гуртом, тож це, кажуть, нова традиція.
Радість повинна бути в кожній хвилині нашого життя. Ми з вами живі, слава Богу. У нас є що їсти, що пити. Ну, немає світла, немає води, немає е, газу. Але є ми один у одного.
Пані Любов тихенько просить передати новорічне вітання лікарці з Харкова, що зробила їй напередодні операцію, бо сама не може їй цього сказати. У селі немає мобільного зв'язку.
Желаю ее рученькам, дай Бог здоровья, чтобы было все хорошо у нее.
За вікном чутно гуркіт з фронту, а за столом господині обмінюються рецептами.
Дуже смачні огірки. А хто їх готовив? Чиї огірки?
Ну що, сто грам солі, сто грам уксусу і сто грам сахарю на літр води.
Понятно.
Отакі вони смачні.
Бач, продала швидко рецепт.
І новорічне бажання тут одне на всіх.
Перемоги.
Миру, щоб кончилась війна.
Мир.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.